Шановні краяни, шановні друзі, вчора минуло чотири місяці, як український народ вийшов на Майдани. Вийшов на Майдани в Києві, в Чернівцях, по всій Україні. Люди вийшли, протестуючи проти свавілля влади, проти, проти того бандитського окупаційного режиму, який діє в Україні. Люди пережили все. Пережили дощ, сніг, холод, пережили утиски, політичні репресії, пережили відстріл учасників Майдану, відстріл учасників мирних зібрань. Але український народ, українська нація доказали, що вони сильні, і вони вигнали головного бандита Януковича з України і верхню його кліку назавжди. Але перед нами зараз багато роботи. Біля наших воріт, уже на нашій території, зовнішній ворог. І з цим треба давати лад. При такій зовнішній загрозі зараз найголовніше для нас – це згуртувати всі патріотичні сили тут. Не допустити реваншу тієї регіональної влади в органах місцевого самоврядування, в органах місцевої державної виконавчої влади. Ті люди повинні піти. І ми, Майдан, повинні бути цьому гарантом. Як сказала Юлія Тимошенко, Майдан буде стояти до тих пір, поки сам Майдан не вирішить, коли йому піти. Бо тільки тут, на Майдані, люди відчують, що свою місію вони виконали. І це буде тоді, коли люди самі вирішать. Одним з результатів Майдану є ті демократичні процеси, які відбуваються зараз в Україні. І один з проявів цього є сьогоднішнє наше зібрання. Напевно, вперше за історію незалежної України, якщо мені не зрадить пам'ять, роботу новий голова обласної державної виконавчої влади, керівник краю починає, як ми тут з вами вирішували, з Майдану. Сьогодні новопризначений голова обласної державної адміністрації Роман Ванзуряк прийшов на зустріч з Майданом. Прийшов для того, щоб Сказати про свої плани, про те, як він збирається їх реалізовувати. Запрошую всіх до толерантності, до виваженості, до дисципліни і порядку. І ще формат нашої зустрічі сьогодні – це виступ голови, донесення до вас своїх планів, свого бачення розвитку краю. На майбутніх зустрічах будуть запитання, тому що сьогодні людина тільки ознайомлюється, сьогодні тільки йде ревізія, інвентаризація господарства області. Сьогодні треба знати, що у нас є, і вже потім вивчити цю ситуацію і робити висновки. Дякую. Слава Україні! Отож, я запрошую до слова голову Чернівецької обласної державної адміністрації Ванзуряка Романа Степановича.